Маковій взагалі дивовижне тим, що воно має і дохристиянську, і християнську історію. Почнемо з християнської. Чому? Бо кожен з вас, ну, переважна більшість киян і не киян, в цей день іде до церкви. То коли ж з'явилося це свято і чому? Присвячено воно тому, що от цю історію мало хто знає в правдивому вигляді, і в ній дуже багато таких елементів, які пов'язані саме з нами, з Києвом. Маковій взагалі дивовижне тим, що воно має і дохристиянську, і християнську історію. Почнемо з християнської. Чому? Бо кожен з вас, ну, переважна більшість киян і не киян, в цей день іде до церкви. То коли ж з'явилося це свято і чому? Присвячено воно тому, що от цю історію мало хто знає в правдивому вигляді, і в ній дуже багато таких елементів, які пов'язані саме з нами. Князь Володимир хрестився першого серпня. І от в Києві ще до дев'ятнадцятого століття існував звичай, що першого серпня до Дніпра сходилися жінки, чоловіки для того, щоб освятити воду і потім набрати її і принести додому. Тобто так само пов'язане з водою освятити воду. Князь Володимир хрестився першого серпня. І от в Києві ще до дев'ятнадцятого століття існував звичай, що першого серпня до Дніпра сходилися жінки, чоловіки для того, щоб освятити воду і потім набрати її і принести додому. Тобто так само пов'язане з водою. Там люди йшли до води, і тут вони йшли. І відповідно було е, свято освячення колодязів. До води шанобливе ставлення, тому в дохристиянські часи колодязі очищали, до того часу прикрашали різними деревами, квітами, садили обов'язково дуби. Навіть Тарас Григорович Шевченко в своїх творах згадує, що на перше серпня на Маковія садили дуби біля колодязя. Розп'яли Ісуса Христа, після його смерті хрест зник. Потім е, свята Єлена, мати Константина, імператора Римського, побачила сон, в якому вона зрозуміла, що е, їй треба знайти хрест. І вона їде в Єрусалим шукати це місце. Ніхто його, звичайно, не знає. І е, потім вдається віднайти, але зразу три. І коли віднайшли три, які з них належать Ісусу. І тоді єпископ Єрусалимські говорять, давайте при-, приведемо сюди хвору жінку невиліковну, якій допоможе, той буде і хрест Ісуса Христа. Так вони і зробили. Вони привели хвору жінку невиліковану, приклали, і один з хрестів її повністю зцілив. Зрозуміли, що це дійсно хрест належить Ісусу Христу. Єлена бере і розділяє його на дві частини. Одну частину залишає Єрусалиму, а другу відправляє своєму синові в Константинополь. Потім той хрест, що був в Єрусалимі, він був виставлений, багато людей ходили, поклонялися, і кожен що робив? Відщіпував маленький шматочок собі. А от в частина хреста Римської імперії, яка була, вона свого часу опиняється, ну, в Константинополі, коли туди приходить християнство, і е, є священною реліквією. І ми всі з вами дуже добре пам'ятаємо історію про княгиню Ольгу, да, яка поїхала в Константинополь, і її там охрестив от, е, князь, е, імператор Константин. І цей імператор Константин якраз в скарбниці свого імператорського палацу мав оцей хрест, на якому розп'яли е, Ісуса Христа. Причому не тільки мав, він його оформив красивий такий оклад. І сто відсотків княгиня Ольга його бачила, тому що вона там християнство приймала. Заміж вона за нього ж не вийшла, ми всі знаємо, да? Але він то виявився дідом цієї Анни, яка потім вийшла заміж за нашого князя Володимира Великого. Уявляєте собі? Тобто, коли князь Володимир е, одружувався на, е, значить, е, імператриці Анні Первородній, е, яка походила з Константинополя, і це відбувалося в Херсонесі, вона ж їхала з митрополитами і єпископами, і, скоріше за все, вони цей хрест з собою везли. Які здогадки це можуть підтвердити? От зараз колектив Національного заповідника Софія Київська проводить дослідження, вивчаючи написи, фрески, які залишились на стіні. І дуже цікава є історія. Виявляється, ну, потім це місце було, значить, перелаштовано, але з правої сторони від входу в собор Святої Софії, який дійсно будував князь Володимир, а не Ярослав, що затверджено вже дослідженнями, було зображення двох святих – Константина і Єлени. А між ними було зображення Животворящого Хреста.
Такі фрески робилися в тому місці, де е, здебільшого такі речі виставлялися. От там, де є фреска Святої Варвари в Софійському соборі, там свого часу стояли мощі Варвари Святої. Коли купали дівчинку перший раз, обов'язково клали так само насіння освяченого маку. Для чого? Бо для того, щоб у неї було багато чоловіків-прихильників у житті, щоб вона мала гарний вибір. І, е, мабуть, це пов'язано ще, є така давня-давня казка, з тим, що мак родить. От з однієї насінинки казали, треба знати свій рід до сьомого коліна. Ніхто не розумів, чому, але треба знати. Тобто сім, сім духовних таких, можна сказати, шляхів, які проходить от е, людина, коли вона, її душа піднімається, ну, з тіла наверх. І от обв'язували ці квіти, а значить, червоною стрічкою, несли в храм, освячували, вкладалися до ікон, освячували воду, а після того йшли хресним ходом, щоб освятити там колодязі, а потім приносили ці квіти додому і, звичайно, ставили їх за ікони, зберігали їх там. Потім, якщо треба було, відривали. Ну, там, любисток, якщо любисточок, щоб дитинку купати, щоб тебе любили, або дівчинці голову мити, або мак для того, щоб зробити певні дії, або там чорнобривці. А, і зберігали їх до того часу, щоб на Різдво додати той мак в кутю, яку ставимо на стіл. А друга історія, щоб на благовіща жінка собі оті сухі квіти додавала волосся. Вважалося, що тоді е, вплітала волосся, що вона матиме благі вісті від природи. Ну, так, таке до того було вірування, що вони вважали, що квіти, в квітах живуть душі наших предків.